Всім привіт! Я ВІКТОРІЯ ЛИТВИНЕНКО, лав-коуч, ігропрактик і автор двох унікальних ігор New World, яка зараз перед вами, і Містерії любові, яку я буду проводити на Кіпрі. Я 7 років займаюся ігропрактикою. Я спочатку вела ігри інших авторів, а потім після тренінгу почала сама робити ігри, і вони відрізняються. Чому, поясню. По-перше, в New World грі є єдиний із всіх астрологічних ігор новий знак Змієносець. Більш ніде немає це, я провіряла це точно. І в мене робота йде з енергіями. Ми відчуваємо через тіло, а тіло є індикатором нашої істинних бажань. І всі ігри у мене метафоричні. Тобто ми йдемо до підсвідомості. Люба колода, вони всі дуже класні, вона йде метафорична. Тому ми достаємо те, що нам потрібно, що нам заважає чи допомагає йти до своєї цілі. У мене дуже багато клієнтів, які приходили, я саме ж лав-коуч, виходити заміж, вони всі вже дуже давно, хто давно почав, і хто недавно теж, вони вже в шлюбі і дуже щасливі.